Вітаю Україну! Це програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо говорити про виконання мінських домовленостей. У нашій студії політичний експерт Юрій Палійчук. Доброго дня.
Добрий день.
На відкритті засідання Ради національної безпеки та оборони президент Петро Порошенко сказав, що тільки Україна і О Б С Є виконували чи дотримувалися мінських домовленостей. На вашу думку, від самого початку, чи був сенс у перемовинах із сепаратистами і чи можна очікувати від них виконання взятих на себе зобов'язань?
Ну, деякий сенс у цих перемовинах був, якщо навіть говорити про чистоту процедури, тобто будь-яке вирішення конфлікту, воно повинно включати дипломатичну складову. І, скажімо так, потрібно процедурно ці всі рішення пройти, якщо ми хочемо зберегти обличчя перед Заходом, показати, що ми не агресори, показати свою там європейську суть, то домовленості були потрібні в будь-якому разі. Інша справа, чи були сподівання на те, що ці домовленості будуть виконуватися? Ну, від самого початку в це мало хто вірив. Але навіть якщо зараз, ну, зараз вже можна сказати, що Мінський, Мінський меморандум, можна про нього забути, можна його перекреслити. Але тим не менше, навіть якщо брати за основу те, що у нас в зоні АТО в день помирає там вже не, не десятки людей, а, на жаль, все ж таки помирають, але одиниці. Тобто це все ж таки теж можна вважати якимось результатом мінських домовленостей.
Ви говорите, що домовлятися чи дипломатична складова має бути присутня навіть із тими людьми, кого ми називаємо злочинцями чи сепаратистами?
Домовлятися в будь-якому випадку, як, ким би він себе не називав, ким би він не був, якщо він, він є сильний, якщо ти його не можеш е, побороти, тобі в будь-якому випадку треба домовлятися, чи це сепаратисти, чи це терористи, чи це хоча б хоч вселенське зло. Ну, іншого варіанту немає. Якщо ми можемо, як Ізраїль, там провести блискавичну військову операцію протягом двадцяти чотирьох годин, то тоді, да, тоді, ну, немає, власне кажучи, з ким говорити. Якщо ми не Ізраїль, якщо ми Україна, якщо наші збройні сили е, не можуть ефективно протистояти регулярній армії Російської Федерації, яка підтримує терористів, тоді, звичайно, е, в нас немає іншого виходу, як використовувати інструмент переговорів, принаймні для того, щоб затягнути час або там отримати можливість перегрупувати сили свої.
Президент пояснив, що він розумів під невиконанням мінських домовленостей. Мова йде про виконання режиму припинення вогню, звільнення заручників, створення буферної зони. Але ж і проведення місцевих виборів було зазначено у Мінському протоколі. І от чи, на вашу думку, чи можна трактувати цей протокол чи ці домовленості по-різному? Тобто Д Н Р з Л Н Р трактуються так, що ці вибори другого листопада – це саме пункт цих домовленостей.
Ну, Міжнародне право, тобто договірне право, а цей, цей документ вже фактично став частиною міжнародного права, ну, він не дозволяє подвійне трактування. І зрозуміло, що ніякі мінські домовленості не передбачають тієї вакханалії, яка відбулася цими вихідними. Тобто ні, ні, представник України ніколи би не підписався під документом, який передбачає такий от фарс, який в результаті назвали виборами. Ніколи би Україна не підписалася під документом, який фактично передбачає легалізацію терористів у вигляді якої на якої, але влади на Донбасі. Тому я далекий від того, що Мінський меморандум можна читати двояко.
Під ним також підписався і посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов. На вашу думку, Кремль залишається головним сценаріст, сценаристом подій на Донбасі?
Ну, на, на жаль, так. На жаль, ми не, ми, ми не, не проявляємо ініціативу, ми не можемо її проявляти. Ми недостатньо сильні, щоб грати е, першу скрипку в е, історії з Донбасом. На жаль, у нас в Україні немає, це очевидно, немає чіткої стратегії стосовно Донбасу, стосовно подальших подій. Очевидно, що ця стратегія є в Росії, вона розроблялася роками, може навіть десятиліттями. І все, що ми можемо, ми можемо тільки рефлексувати, ми можемо тільки реагувати на певні події, як, наприклад, вчорашнє засідання ер ен бе о. Тобто це чітка рефлексія, це чіт, чітке відігрування оцих от подій, які відбулися другого листопада в Донецькій і Луганській області. Але це не є частина якоїсь стратегії, тому що ні для кого не було таємницею ще у вересні, що ці вибори таки відбудуться. Ні для кого не було таємницею, що Україна, на жаль, не може нічим, нічого протиставити цьому. Ми мож, ми могли зірвати ці вибори, ці так звані вибори, лише силовим сценарієм. А для силового сценарію е, в нас ми недостатньо, вибачте за тавтологію, недостатньо сильні. Е, Тому, власне кажучи, от послідовність українських кроків – це реакція на ті чи інші події, які продукує Російська Федерація.
А треба випереджати.
Треба, звичайно, випереджати, у нас повинна бути стратегія. Ми повинні знати, в що виливаються ті чи інші рішення ер ен бе о, в що виливаються ті чи інші задуми, тому що, ну, особисто я, коли подивився, про що, власне кажучи, йшла мова на ер ен бе о, я, не будучи учасником процесу, я не знайшов для себе нічого нового, адже навіть те, про що йшлося в, в регулюванні економічних стосунків з Донбасом, податкова політика на окупованих територіях, все це є в проєкті коаліційної угоди, яку розробив блок Петра Порошенка. Вона була ще тиждень тому презентована.
Абсолютно нічого там, ну, нового немає.
Як ми маємо відреагувати на те, що Росія визнає факт е, цих виборів, волевиявлення і навіть закликає Україну поважати вибір Донбасу?
Росія діє вкрай цинічно, вкрай відкрито, вкрай зухвало. І на цьому фоні, ну, ми виглядаємо якісь, як, вибачте, беззахисні овечки, ми не можемо нічого протиставити. Ми робимо вигляд, що ми ухвалюємо якісь рішення, що ми вживаємо відпові... кроки у відповідь, але, на жаль, це все як, як укуси комара для слона. Які рішення потрібно ухвалювати? Ну, про це говорять ще з початку березня різні політики, але говорять про одне і те ж саме. Це розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, це відкликання посла, це припинення будь-якого сполучення з Російською Федерацією. Тобто це демонстрація у всьому світові, що у нас, у нас іде, у нас іде війна, і наш сусід виступає в ролі агресора, і він діє зухвало, діє цинічно і діє відкрито. Але в той же час на дипломатичному рівні ми робимо вигляд, що нічого не відбувається. Ми, про, ми намагаємося навіть торгувати з Росією. Ми обурюємося, коли наші товари не пускають на територію Російської Федерації, коли блокують наші сири, наші ковбаси. Але в той же час наш посол сидить в Москві, посол Російської Федерації сидить у Києві, у своїй резиденції. І, в принципі, якщо подивитися на міждержавні стосунки України і Російської Федерації, то зі сторони, ну, може скластися враження, що насправді наші країни не перебувають в конфлікті.
Чи проводите ви якісь паралелі із е, тим, що відбувалося півроку тому в Криму? Якщо зараз нова так звана влада Д Н Р, Л Н Р попроситься у склад Росії, чи відповість так само Держдума Російської Федерації?
От знаєте, тут є кілька сценаріїв, як може дальше розвивати, як можуть далі розвиватися події, але, е, розумієте, Крим був для Росії таким своєрідним, е, якщо можна так сказати, фетишем. Це була така от певна об'єднавча ідея для росіян про те, що Крим завжди був російський, тобто довгий час годували цими пропагандистськими історіями і російське суспільство, і Україні нав'язували, що Севастополь – це город руської слави. Тобто і анексія Криму, окупація Криму, воно виглядало, ну, з огляду на те, що десятиліттями йшла така от пропаганда, як, в принципі, крок, який е, закономірний.
Донбас не є таким цікавим.
Донбас не є таким цікавим, і Донбас потребує великих капіталовкладень, хоча Крим так само. Тобто, якщо порахувати вартість е, Керченського мосту, то, то це приблизно стільки ж, скільки потрібно для відбудови Донбасу, відбудови шкіл, дитячих садків, лікарень до моменту конфлікту.
Але мета Донбасу не так, для, як бажання Росії приєднати до себе нові території, да, як, як, як імперія, яка потребує простору для розвитку. А мета Донбасу – це, про що говорять багато людей, багато аналітиків, це створити, зробити з Донбасу такий якор, якір, який не дасть нам далі рухатися на захід, який буде завжди нам подразником, який буде такою от гангреною, яка потребує постійного лікування і заважає нам рухатися і розвиватися.
А що світ, що санкції? Вони не лякають Кремль більше?
Ну, санкції в деякій мірі показали свою ефективність, якщо говорити про, про падіння рубля, якщо говорити про ціни на нафту, якщо говорити про те, що Росія вперше почала брати кошти з, зі своїх збережень нафтогазових, зі спеціального фонду, який створювався там десятиліттями, куди з кожної, з кожної угоди по нафті і газу відраховувалась певна сума коштів. Тобто Росія почала нарешті те, що називається, брати за закромов Родини. В принципі, це перший результат санкцій. Але сподіватися на те, що санкції зроблять за нас усю справу, ну, не доводиться. І тим більше це як мінімум два-три роки. Тобто навіть в умовах самих жорстких санкцій, які ми можемо тільки собі уявити, які ще не запроваджені, Російська Федерація може прожити два роки абсолютно без жодних проблем, так як вона жила до цього. Після двох років на третій рік вже почнуться певні труднощі, а тоді, можливо, там ми вже можемо розраховувати на те, що внутрішні протиріччя, соціальні бунти зроблять свою справу і, власне кажучи, тоді ми можемо розраховувати на перемогу в цьому конфлікті. Це, звичайно, добре, тому що самі ми не в силі похитнути, похитнути Російську Федерацію, самі ми не в силі зробити цю справу, ми не, ми не можемо перемогти без допомоги світу. Але в той же час найкращою перемогою над Російською Федерацією можуть стати реформи всередині самої України. Ми станемо сильними не тоді, коли Росія стане слабка, а тоді, коли ми почнемо змінюватись, коли ми почнемо розвиватися. І
Але як же це, як же е, розвиватися із цим, як ви говорите, якорем, який буде тягнути нас назад?
в тому то й справа, у нас іншого виходу немає. У нас, у нас просто немає іншого виходу, як не було іншого виходу в Ізраїлі, який мусив був розвиватися, як не було виходу у Південної Кореї, яка мусила розвиватися, маючи сусіда з ядерною зброєю, готового напасти в будь-який момент. Але в той же час Південна Корея створила, ну, такий концерн, як Samsung, який є одним із найдорожчих у світі. Україна поки що не створила нічого такого подібного. Але тим не менше, ми мусимо працювати, ми мусимо розвиватися, ми мусимо реформуватися. Хоча б там спрощувати життя нашим громадянам. Ну, мовно кажучи, якщо уряд там протягом місяця скасує кількість довідок, за яким, за якими людям треба стояти в черзі там і платити дрібні хабарі, це вже буде плюс. Ми зобов'язані змінюватися, ми зобов'язані модернізуватися, і таким чином, ну, це буде найкращою перемогою над агресором, над Російською Федерацією.
Щодо першочергових о, дій о, Києва стосовно Донбасу, особливо після цих виборів, чи необхідно о, продовжувати воєнні дії, чи о, необхідно, як говорять багато військових експертів, про все ж таки вводити воєнний стан на цій території і все ж таки, ну, виганяти сепаратистів з території України?
Знаєте, є, є безліч сценаріїв, як можна зараз повестися в цій ситуації, однозначно посилювати обороноздатність, однозначно е, будувати фортифікаційні споруди, однозначно робити лінію захисту. Але я особисто як громадянин відношу себе до тієї небагаточисельної категорії людей, які виступають е, прихильниками всеукраїнського референдуму про статус Донбасу. То якщо ми розуміємо, що на Донбасі не залишилося людей, які хочуть жити в Україні,
Які питання на цьому референдумі ви бачите?
питання, чи підтримуєте ви, чи підтримуєте ви право Донецької і Луганської областей на самовизначення? Тут, грубо кажучи, якщо Донбас не хоче бути з Україною, то чи потрібно нам, як, мовно кажучи, як Плюшкіну тримати оцей от хлам, чи за рахунок цієї території страждати самим? Чи потрібно визнати, що так, що Донбас уже не український, і він українським, якщо буде, то не скоро. Ну, ну фактично воно так і є. На Донбасі немає жодного представника української влади, крім, можливо, там агентів ес бе у, які працюють під прикриттям. На Донбасі немає нічого українського. І можна жити, як, наприклад, Молдова з Придністров'ям і робити вигляд, що Придністров'я – це молдовська територія. А можна жити, як, наприклад, Шотландія і Великобританія, коли Великобританія дала можливість Шотландії, окей, якщо ви вважаєте, що ви повинні жити окремо, от ось вам можливість, голосуйте, йдіть на референдум. Тобто я, я залишаюся прихильником того, що не Донбас повинен вирішувати, яка, яка буде доля майбутньої України, а Україна повинна вирішувати, чи, чи по дорозі нам з Донбасом, чи ні.
А Крим?
Що стосується Криму, ну це дуже складне питання. Зрозуміло, що Крим буде далі, не буде визнаватися частиною Російської Федерації. З Кримом набагато складніше, ніж з, з Донбасом, тому що Крим довго ріс на російській пропаганді, і сам фактор Чорноморського флоту, перебування Чорноморського флоту на території Криму, то він вніс свої корективи у громадську думку. Але, ну, Я впевнений, що пройде час, і якщо ми підемо шляхом реформ, то і Крим, і Донбас повернеться в Україну, але вже це вже буде зовсім інша історія.
Це вже буде бажання тих людей, які побачать, що в нас все стало набагато краще.
Так.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Юрій Палійчук. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.